Американський сенат після 3 днів дебатів ухвалив мегапакет Дональда Трампа про видатки і податки. Документ схвалили з перевагою в один голос віце-президента США Джей Ді Венса. Врешті 51 сенатор виступив за, 50 проти. Тепер для законопроекту, назва якого «Один великий прекрасний закон», у руках Палати представників. Документ передбачає зниження податків для високих доходів, збільшення витрат на оборону та охорону кордону і тотальне скорочення соціальних програм. А головне, збільшує борговий ліміт Сполучених Штатів на 5 трильйонів доларів. Демократи одностайно проти ухвалення законопроекту. А в адміністрації Трампа сподіваються, що його остаточно затвердять до Дня Незалежності Сполучених Штатів 4 липня. Саме через цей закон остаточно розсварилися Трамп та Ілон Маск. Останній категорично проти так званого великого прекрасного закону про податкові пільги. Підприємець каже, що цей закон веде країну до боргового рабства. Він заявив, щойно його ухвалять, то він, Маск, вже наступного дня створить американську партію. Мовляв, країні потрібна альтернатива однопартійній партії демократів і республіканців, щоб люди справді мали голос. Трамп парирував, каже, що Маск отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без них Ілону, ймовірно, довелося б закрити бізнес і повернутися додому в Південну Африку. Заявив, що розгляне питання про можливу депортацію Маска, а також перевірить його діяльність за допомогою колись очолюваного мільярдером департаменту ефективності ДОЖ. Міністерство оборони запросило телефонну розмову з колегами зі Сполучених Штатів для додаткового уточнення деталей, що стосуються зупинки постачання зброї Україні. У міністерстві також зазначили, що для України критично важливо зберігати стійкість, безперервність та прогнозованість у наданні погодженої оборонної допомоги, насамперед у сфері зміцнення систем протиповітряного захисту. А МЗС України викликало тимчасового повіреного у справах Сполучених Штатів Джона Гінкеля через рішення Вашингтона зупинити постачання ключових видів зброї Україні. Дипломата прийняла заступниця глави МЗС Мар'яна Беца. Вона подякувала Сполученим Штатам за всю надану допомогу та наголосила на критичній важливості продовження постачань, особливо для посилення ППО. Будь-яке зволікання з підтримкою лише спонукають агресора продовжувати війну та терор, а не шукати миру, переконані в МЗС. Нагадаю, Сполучені Штати призупинили постачання Україні ключових видів зброї, зокрема ракет для ППО та високоточних боєприпасів. За даними американських ЗМІ, це рішення ухвалили ще на початку червня після ревізії запасів Пентагону. У Вашингтоні побоюються, що американські склади боєприпасів надто спорожніли. Серед зброї, яку не отримують ЗСУ, ракети до «Петріотів», артилерійські снаряди, керовані ракети «Hellfire», десятки переносних комплексів «Стінгер», ракети, що запускаються з винищувачів F-16 та безпілотників.
У Білому домі підтвердили, рішення ухвалили, щоб поставити інтереси Сполучених Штатів на перше місце. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, постачання таурусів досі на порядку денному. Наголосив, Берлін не стане стороною війни, навіть якщо передасть ці ракети Києву, адже їх застосовуватимуть виключно українські збройні сили. Утім, Мерц наголосив, що Таурус – це складна зброя і потребує тривалого навчання українських військових, щонайменше 6 місяців. Путін відкинув ідею Сполучених Штатів про припинення вогню. Так прокоментував головні меседжі телефонної розмови очільника Кремля та президента Франції директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він зазначив, є кілька варіантів, що буде далі. Перший – Захід діє жорстко і вбереже Європу від вторгнення російських військ у Балтію за 4-6 років. Або ж світ далі вдаватиме, що існує парасолька НАТО, яка технічно вже відстає від реалій сучасної війни. Коваленко також підкреслив, очевидно, що війна триватиме цього року і перейде в наступний. Такою є реальність, якщо наші партнери зволікатимуть. Нагадаю, вперше за останні 2,5 роки президент Франції Еммануель Макрон поспілкувався телефоном з Путіним, повідомляє Єлисейський палац. Хто був ініціатором розмови, невідомо. Говорили про припинення вогню в Україні якомога швидше, щоб почати переговори про досягнення міцного і тривалого врегулювання. Французький лідер наголосив на незмінній підтримці Францією суверенітету і територіальної цілісності України. Першим про те, що така телефонна розмова відбулася, повідомив Кремль. В їхній інтерпретації акцент зроблений на те, що Путін назвав війну прямим наслідком політики західних держав, які начебто ігнорували інтереси безпеки Росії та створювали антиросійський плацдарм в Україні, а зараз нібито затягують бойові дії, постачаючи Києву зброю. На мирні домовленості Путін готовий за тих же умов, фактично капітуляції України. Диктатор вимагає врахувати нові територіальні реалії та усунути першопричини української кризи. Так Москва досі називає свою агресію проти України.